Агов?
Агов? Агов?
Агов?
Сюди, до айпада на стійці.
О, привіт.
Вітаю.
Привіт.
Вітаю. Ласкаво прошу до Тектауна. Чим я можу вам допомогти?
Вибачте, що відбувається?
Наше керівництво вирішило, що більш продуктивно буде працювати з дому. Тож я тут через iPad надаватиму допомогу нашим покупцям.
Ясно. Гаразд.
Я можу вам чимось допомогти, сер?
Так, мені потрібні навушники.
Чудово. А ви шукаєте якийсь конкретний бренд?
Так, я бачу, у вас розпродаж від УР.
Так, так є. Це фантастична пропозиція.
Ага. Чудово.
Так, дозвольте, я вас туди проведу. Не могли би взяти iPad, будь ласка?
О, так, звісно.
Чудово. Ідіть за мною.
Добре, гаразд. Вже йду.
Поверніть екран, будь ласка.
О, так. Гаразд.
Гаразд. Отже, вам потрібно праворуч. Повертайте, повертайте, повертайте. Отак, вибачте. Ні, назад, назад. Трохи ліворуч, здається. Трохи ліворуч. Ліворуч, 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 ліворуч. Вибачте, вибачте, не туди. Ліворуч, ліворуч, від мене ліворуч, від мене ліворуч. Повертайте, повертайте, повертайте. О, так, зупиніться.
Так.
Ідіть за мною.
Добре.
Ідіть далі.
Так, я прямо за вами.
Ідіть далі. Не могли б ви трохи підняти мене?
Так.
О, ні.
Ви все продали чи.
Ні, ні. Зазвичай у нас є трохи на складі.
А, добре.
О, ні, зупиніться. Негайно. Покупцям не можна за прилавок. Знайдіть обхідний шлях.
Гаразд. Вибачте, туди?
Склад там.
Добре.
А, зупиніться, не заглядати. Не дивитися, покупцям не можна в приміщення складу.
Гаразд.
Просуньте мене всередину.
Що?
Просто просуньте iPad всередину.
Добре.
Так, це не допоможе.
Ага.
Чекайте там.
Гаразд.
Мене тут нема. Нема. Мене нема. Не дивіться.
Не дивіться. Мене нема, закрийте очі і не відкривайте. Тримайте, сер.
Дякую.
Заждіть, мене тут нема. Відверніться. Я повернулась. Я повернулась. Відведіть мене до каси, сер.
Добре.
Так, просто покладіть мене на підставку. Тепер можете... Чудово. Можете просканувати коробку. На коробці є штрих-код, тож проскануйте його. Так. Чудово. А тепер я попрошу вас тричі натиснути клавішу Enter. Дуже добре. А тепер проведіть карткою. Введіть пін-код, і ви вільні. Фантастика! Щиро дякую, що завітали до нас сьогодні, а також дякую, що нічого не вкрали. Я дуже це ціную.
Навіщо мені?
О, люди цілими днями крадуть речі. Бо тут нікого немає.
Так. Напевно, я міг би.
Могли б, але не зробили цього.
Не зробив.
Ні.
Трясся.
Дуже вам дякую.
Так, я міг би просто.
Ви могли, але не вкрали, і це найголовніше. Гарного вам дня.
Трясся!
Бувайте!